Вчора, сімнадцятого червня, на дахах багатоквартирних будинків працювала комісія, яка приймала роботу ремонту покрівлі. До участі у комісії міська рада залучала жителів цих будинків. Протягом останнього місяця, коли траплялися погожі дні, підрядна організація ремонтувала покрівлю багатоповерхових будинків. Першими зробила дах на Соборній чотирнадцять та Європейській шістдесят шість Б.
Ці роботи планувалися ще минулого року, але м, погода, погодні умови були такі, що виконання цих робіт не забезпечило б якість е, цієї роботи. А кошти е, немалі, і тому хотілося б зробити це якісно. Тому ці роботи були перенесені за згодою із е, жителями цих будинків, будинку цього. І ми цю роботу провели в цьому, ро- в цьому році. Вона проведена була ще в минулому місяці.
На Соборній чотирнадцять частково відремонтували дах, замінили покрівлю над першим і другим під'їздами площею понад триста квадратних метрів на майже сто тисяч гривень. сімнадцятого червня комісія обстежила виконані роботи. Жителі п'ятого поверху обрали свого представника, який був у складі комісії та діяв в їхніх інтересах.
А по новій покрівлі зауважень немає. До речі, вчора були м, е, збори мешканців будинку. Ми вирішили питання по створенню О С Б Б, і е, мешканці нарікали на те, що третій, четвертий, п'ятий, шостий під'їзди, коли йдуть дощі, заливає, особливо п'ятий поверх. Сьогодні ми обстежили, і фахівці е, замітили ті недоліки, є- які є на криші, і підрядник зобов'язаний, зобов'язався їх е, ліквідувати.
На будинку шістдесят шість Б по вулиці Європейська замінили покрівлю на площі майже дев'ятсот квадратних метрів. Роботи обійшлися бюджету міської ради у суму майже двісті тисяч гривень.
Ми збирали сьогодні людей, бо і говорили з ними, і спілкувалися з ними, по-перше, по прийнятті об'єкта і е, контролю за якістю робіт. Ну, на жаль, е, система на деяких будинках працює, і там е, кон- особливо люди, залучені до комісії з п'ятих, жителів п'ятих поверхів, вони активну участь беруть в контролі за роботі, за роботою підрядчика. Ну, по цьому, по цьому бу- будинку, на жаль, е, таких не ви- бажаючих не виявилося, на жаль, бо ми хотіли, щоб все-таки, перш за все, до перевірки і контролю за виконанням робіт був долучений той, для кого це робиться, тобто житель конкретного будинку.
На черзі ремонт покрівель будинків по Європейській сорок чотири А і шістдесят шість А та Коцюбинського тридцять три. Роботи планується завершити за місяць.